Вітаю, дорогі браття і сестри. Скучив за вашими коментарями, скучив за вашими лайками. Дякую всім, хто підтримує мій канал, хто за цей час розкаявся, прийняв для себе рішення, що він йде дорогою Ісуса Христа, дорогою праведника, що він відмовляється від гріха, від гріховного життя. І Бог в цьому завжди нам допомагає, коли ми приймаємо правильне рішення, коли ми дотримуємо Слова Божого і виконуємо Його заповіді. Мир всім! Сподіваюсь, перемога вже скоро. Всі прогнози на березень місяць. Всі сподіваються, що люди приймуть правильне рішення. Влада буде мудрою, а ті, хто не будуть дотримуватись божественних істин, заповідей, загинуть. Не суди, та не судимий будеш, кажуть. Але скільки можна дивитись на цю несправедливість, на цю безглузду війну? Навіть війною це важко назвати. Просто бойня, на котрій загинули вже мільйони людей, зникли з лиця землі міста і села України. І що? Комусь стало від цього краще? Хтось став від цього багатше? Чи хтось отримав щастя від цього всього безладу? Вірю Господу, вірю в нашого Спасителя Ісуса Христа і Духа Святого. Чекаю на ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мої канали. З вами добровільний пастор Ігор Туз. Вільна і незалежна Україна. Слава Україні! Слава героям! Слава Ісусу Христу! Навіки!